Вітаю! Я Анастасія Романча і далі коротко про погоду. 24 квітня у Черкасах сонячно. Температура вдень до 24 градусів тепла, вночі 12 з позначкою плюс. В Умані та Звенигородці переважно хмарно. Температура триматиметься у межах 23-25 градусів тепла вдень, вночі ж 11 з позначкою плюс. У Каневі та Золотоноші похмуро. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 24 градусів, а вночі до плюс 13. На жителів Сміли та Чигирина чекає мінлива хмарність. Вдень до 25 градусів тепла, уночі 12 вище за нуль. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.